Якщо у вас є такий багатий, е, такий великий борг, як е, іпотека, вартість вашого житла, то е, зазвичай це найголовніша причина, чому люди купують страхування, е, тимчасове страхування, чому вони хочуть застрахувати своє життя. І ось різниця, хочу пояснити різницю між mortgage або індивідуальним, це перший бенефіціар. По-друге, це фіксована ціна. В індивідуальному страхуванні ви застрахувались на десять, двадцять, тридцять років, і у вас вже є фіксована ціна на всі ці роки. В Mortgage Insurance ціна змінюється з віком, і страхування постійно дорожчає. І навіть ми бачили це ось якраз з Manulife Mortgage Insurance, там прям навіть в контракті е, все прописано, що в такому віці ваше буде страхування стільки коштувати, там через п'ять років стільки, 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 тобто воно все прописано, е, а іноді навіть не прописано, а в цілому просто можуть е, страхові міняти, підвищувати ціни, якщо в них дуже багато claim ів або якісь інші обставини.